Після пасхальних свят, після цих вихідних, коли я бачив, як багато людей, дуже красиво вдягнених, красивих, йшли з кошику до храмів, я замислився і запитав себе, які ми маємо відносини з Богом. Коли ми йдемо до храму і вітаємо один одного словами «Христос воскрес», чи насправді ми віримо в ці слова, чи це просто слова вітання? Чи ми йдемо в церкву, тому що для нас це важливо, або це просто традиція, яку ми робимо, тому що наші батьки так робили, їх батьки так робили, що це просто традиція. І знаєте, таке питання я себе задав, які в нас відносини з Богом? Після того, як люди поверталися з храму, я декілька друзів запитав своїх і спитав, а чому ви ходите в церкву тільки ось на такі релігійні свята? Чому не відвідувати церкву щотижня, наприклад, щонеділі? І на що просто отримав таку відповідь з запитанням, а нащо мені туди ходити? І це, в принципі, можна сказати, таке риторичне питання, але більше я сприйняв це не як запитання до мене. Тобто мене питають, а чому я маю ходити в церкву? І я почав думати про це, і я прийшов до такого висновку. Ходити чи не ходити в церкву – це напряму залежить від твоїх відносин з Богом. Що між вами є? І знаєте, часто в нашому житті а, трапляється таке, що в когось є якесь лихо, і потім людина починає кричати, взивати до Бога, а, просити про допомогу, чи кричати, що де ти Бог був, чи є, якщо трапляється таке в моєму житті. Ідуть до церкви і намагаються там знайти відповідь. Але така ситуація іноді, знаєте, мені, що мені нагадує? Поход до стоматолога. Коли ти приходиш до лікаря і кажеш, в мене дуже болить зуб.
Лікар тебе уважно оглядає, дивиться, може пару раз починає розсверлювати зуб, доходить дуже глибоко до корнів і каже: ви знаєте, дуже сумна новина для вас, що зуб зруйнований карієсом дуже глибоко. І окрім як видалити цей зуб, нема більше ніякого виходу. І ти думаєш, може це лікар плохий, може ти знаходиш іншого, інший те ж саме тобі каже. Тому що, що ми звернулися до лікаря запізно. Коли тільки появився маленький, появився маленький карієс, можна було і той самий лікар каже, якщо був би тебе маленький карієс, якщо б ти в мене звернувся заздалегідь, ми б вирішили це питання за двадцять півгодини, за двадцять хвилин. Коли ти останній раз був а, просто на профілактиці чи на діагностиці? І людина може сказати, що взагалі по лікарям не ходжу тільки тоді, коли в мене щось болить. І це є іноді відповідь така, що церкви, вони мають багато людей, в яких дуже багато проблем. І люди приходять в церкву, тому що в них багато проблем, вони хочуть вирішити цю проблему. Але я думаю, а чому ми доводимо своє життя до того, що в нас виникає багато якихось складнощів? Чому ми не можемо прийти в церкву до Бога до того, як в нас трапилось щось погане? Щоб потім не кричати: Боже, де ти був і де ти є? А Бог нам відповідає, де Він є. Знаєте де? Давайте відкриємо з вами Біблію. Це остання книга Біблії, Об'явлення, третій розділ. І прочитаємо двадцятий вірш. Там написано так. Ось я стою під дверима і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, то я війду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Бог нам каже, що він зараз стоїть поруч з нами і стукає в наші двері. І він каже, я готовий бути з тобою в будь-яких ситуаціях. Я готовий виправляти будь-які помилки чи будь-які проблеми в твоєму житті. Але ми іноді кажемо, зараз ми все самі спробуємо зробити. Потім ми наробимо біди і питаємо Бога, хм, а де ж ти був? Чому тебе не було поруч в той момент?
Тому хочу, щоб ми всі з вами задумалися і запитали себе, які в мене відносини з Богом? Чи друг він мій? Чи він просто той знайомий, до якого ми звертаємося тільки тоді, коли в нас є якесь лихо?
Якщо ви маєте знайомих, для яких це відео може стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з ними посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання у коментарях та лайки під відео.